Дергають мене з усіх сторін з Луцька, з вашого райвідділа, ви те задрали вже.
Куда?
Можете їхати спокійно, бо зараз шпиги точно получите.
Куда ви втікаєте? Куда ви втікаєте?
Не нервуйте мене, не нервуйте! Бо зараз визву чоловіка!
Посвідчення. Посвідчення водія, реєстраційні документи.
Блядь, не видно, не видно. Ой, ледь спіла на вашу маршрутку. Фу. Та дякую вам.
Посвідчення водія і реєстраційні
До побачення, я тобі ще раз сказала. До побачення. Хоч чоловіка визвати.
водія і реєстраційні.
Зараз, подожди, зараз я тобі визву. Що ти хочеш? Що ти з мене хочеш?
Посвідчення водія і реєстраційні документи.
Ти дивися мені в очі, я співала на маршрутку.
Посвідчення водія і реєстраційні документи.
Не буду я тобі взагалі нічого давати.
Посвідчення водія і реєстраційні документи. Як ви виражаєтесь?
І так не співала. Ти бачиш, що я не співала за документами. Ти бачиш, що мені звідки документи передавали з райвідділа вашого, з прокуратури.
Посвідчення водія і реєстраційні документи.
Я тобі ще раз сказала, тобі нічого давати не буду. Мене немає, я їх з собою не вожу. І не сердь мене, бо я так розсерджена, ну і так нічого не виходить.
Ви здійснили,
На сімейному поприщі за тебе я тоді кишку з таки здиво.
ви здійснили розворот.
Знаєш що?
Ви здійснили розворот у місці, де це заборонено.
Ну то що? Ти вже мене достав, понімаєш?
Здійснили зупинку в місці, де це заборонено.
Тікай, бо мене в директора ждуть. Ти знаєш, що мене ждуть? В прокуратурі мене жде Ігор, де ваш.
Безмежно радий за вас.
Ну, бачиш, я везу? Бачиш?
Посвідчення водія і реєстраційні документи.
Не буду я тобі давати нічого. Я тобі ще раз сказала.
Посвідчення водія і реєстраційні документи.
Не буду, я визиваю це.
Чого ви кричите?
Боже, я на роботі не співаю прокуратури до Ігора.
Викликаю. Ну то чого ви Посвідчення водія і реєстраційні документи.
Ну то чого ви те мене зірвуєте? Та, блядь, ви те що хочете пізділей получити, чи що? Ви те що хочете мене все нервувати? От ви всі те мене сказали, я до Ігора не вспіваю.
Посвідчення водія і реєстраційні документи, будь ласка.
Я тобі сказала, тобі давати нічого не буду. І не будь таким умним.
Посвідчення водія і реєстраційні документи, будь ласка.
Зараз до Міновича ще позвоню. Пізділей зараз получите за документ. Я не співаю, мені на чотири часа треба бути.
Дзвоніть, дзвоніть.
Ти розумієш чи ні? Я на маршрутку не співала.
Посвідчення водія і реєстраційні документи.
Не буду я тобі нічого давати, я тобі ще раз сказала.
Ви знаєте, що ви цим вчиняєте ще адміністративне.
Знаю, що я порушила. Ти передо мною бус виїхав. Я об'їхала заправку. Я вже не виїхала з заправки даже. Ти розумієш, мене серце і так больне.
Заглуши машину.
Я зараз буду таблетки пити на роботі.
Чого ви нервуєтесь? Чого ви нервуєтесь?
Я тобі ще те спомню, я тобі спомню. Я тобі точно те спомню, блядь. Я тобі спомню.
Ви вчиняєте адміністративні правопорушення.
Да, в мене там і сейф, і все. Я, я тобі сказала, отпускай, бо я зараз буду дзвонити.
Відповідно до пункту, відповідно до пункту два чотири правил дорожнього руху.
Давай. Я не виїхала з заправки. Я вас взагалі не бачила.
Не заправ.
Я вас взагалі не бачила, понімаєш? Взагалі не бачила.
Що ж ви?
Пускай мене, я тобі сказала до Ігора, йди до прокуратуру. Хочеш, можеш їхати, побачити.
Пред'явіть посвідчення водія, реєстраційні документи.
Не буду я тобі нічого давати. Все, одійди від мене. Ти не маєш права, в мене машина.
Нічого, не штовхайте. Не штовхайтесь.
Ну добре, зараз чоловіка позвоню.
Не штовхайтесь.
Хорошо.
Що ви штовхаєтесь?
Зараз будемо розбиратися.
Культурно, будь ласка, поводьте себе. Тримайте руки при собі.
Я не співаю, понімаєш ти, що ти мене не нервуй. Я не виїхала з заправки. Я, бідна, об'їхала аж кругом, ледь на маршрутку вспіла. Мені і так люди дзвонять. Я документи писала, сейфа відкрила, дівчатам відкрито оставила на роботі. Я не співаю, нікуди не співаю. Зараз документи джип їде з Ковеля, опять документи будуть передавати. На границю завези. Що ви з мене всі хочете? Скажи. Ти тоді мене теж спинив. Я могла б встати і поїхати.
Порушили пункт вісім один правил дорожнього руху.
Да, порушила.
Здійснили зупинку у розвороті, де це заборонено.
Ще б ти, ти би таки доколупався, ти до Верещука доколупайся, або до, до Латковського.
Здійснили зупинку в місті.
Доколупайся, я побачу. Як ти таки доколупаєшся до нього, понімаєш?
Якщо відмовляєтесь, на вас буде складно ще адміністра...
Зараз позвоню. Не буде на мене нічого складу, отпускай мене і все, і до побачення, і розходимося.
адміністративні матеріали. Буде винесено постанову у справах про адміністративні правопорушення.
Буде ще гірше. Я тобі сказала, тобі нічого не дам і не знаю, що таке жінка. Алло. Ну я тут, так стою. Малий договора передавав трубку. Ну якої коло міліції? Я стою коло поста, я ж на роботі була. Ну, поста ДАІ коло остановки тут. Ну. Я не все не забуваю, я забуду. Ладно, вам не знати. А ви нервувалися. Ну, це ж. Ну, це мене там ніхто не нервував. Як ви. По-любому.
Що ви вибачте,
Нічого не зроблю. Тільки як це два буса, то ви не побачили. Як дурня дивився, побачили. Передо мною теж красна, між прочим, їхала на польських номерах. Треба було неї першу доганяти, але не мене. Отак я вам скажу. А.
ви мені більше подобаєтесь, що ви? Чи ви, може, позбавлені прав керування?
Ні, дорогой мой, все в мене є, все в порядку. Мене ще ніхто не спиняв, кроме вас. Не знімай. Не знімай.
Чо?
Бо так. Ви стоїть.
Чого?
Хто його знає.
Не знімай, бо приватна зйомка, я тобі сказала, що це.
Це не приватно, це адміністративно.
А що ж я такого вкрала щось чи забила когось? А що ж я таке бідна зробила, жіночка? Мати, двом двох діток, що ж я таке зробила? Га? Богу досі винувата. Ой-ой-ой, як вам не все, не соромно.
Протиправні дії вчиняють. Протиправні дії вчиняють.
Боже, протиправні. Ой.
Незаконні вимоги працівників поліції не реагуєте.
А. Та ви що, боже, я не співаю так, а ви ще мене це. Я, між прочим, на роботі знаходжуся.
Ви зараз перебуваєте на автомобільній дорозі.
Так.
Т нуль три нуль два.
Так, я теж зараз запишу, що я змерзла і простудилася за вас, тому що двері мені були відкриті.
І ще не
Добре.
Ладно. Я встала.
Ви відмовляєтесь виконувати законні вимоги.
Я не відмовляюся.
Заглушите протокол.
Не буде зніматися.
Я законопослушна громадянинка. Ти не представились мені, хто ви? Алло. Юра, здрасте. Чуєш, Юра, скажи, хай відпустять. Я документи мені дитина передавала. Сьогодні Борисюк на тому во, на, на раді в Луцьку. О, понімаєш? І в мене тут це, я з Ігорем договорилася з прокуратурою, що він мені поможе на чотири часа під'їду до це там порішати. Ну скажи, хай відпустять. Я виїхала, вони з поліції виїхали, оці во, два хлопчика. Слухай, я не можу, так рознервували мене, що я вже не можу. Юрчику, фамілія, вони навіть не представились мені, понімаєш, вони ніколи тільки зразу ловлять мене, то я вже змерзла. Мені відкрили двері тут, пошарпали двері, чуть не побили. Мене навіть не представили. На трубку, на трубку, скажи, хай відпускають, я ж не можу, мене Ігор жде. Юрчику, поможи.
У мене свідки.
Давай, на ти.
У мене є свідки.
Ні, це ваш, тримай, начальник, начальник.
Що ви тут упали? Що, що вона нарушила? Будь ласка.
Юра, ти що мій Вовка приїхав?
Зупинку в місці, де це заборонено.
Що?
Скажи, вони навіть не представилися.
Ви.
Чого то я заборонено зупинку?
Представляєш?
Ну, це можна.
А якого хуя ви тут стали, блядь? Якого хуя тут стали, блядь?
Чи?
Доброго дня.
Фамілія
Що, що,
Добрий вечір.
питається вас, як?
що, що ви матюкаєте?
Яснюк Андрій Ігорович.
Як?
Що чим вона нарушила, скажіть мені, будь
А що?
Яснюк
А чого ви
ласка.
Андрій Ігорович.
матюкаєте? Ви, ви, шановний.
Що, а чого він каже, блядь, що я де вона нарушив?
Скажи йому, позвони, я не можу,
Що я, блядь, тут
Шановний,
Юра, я
нарушив, блядь?
Не
дивіться, бачите, у нас є
співаю не сон.
можна тут зупиняти.
світло.
А якого хуя ти зупинився, блядь?
У мене проблисковий маячок.
Вова вже тут приїхав.
Да, мене за маячок теж не можна. Ще комусь скаже, що не можна, блядь.
Можна, можна.
Нахуй.
Все вже нормально.
Що вона нарушила?
Виражайте культурно, будь ласка.
Ну нормально, давай.
Причина, чого вона нарушила,
Я вже
А оце другий
блядь?
їй пояснив.
раз, тут коло школи мене.
Якого хуя, блядь, спинили, блядь?
Я вже їй
Що ви, що ви кричите,
Що вона нарушила, блядь?
культурно
шановний?
Нічого не нарушила.
виражайтеся, будь ласка.
Хорошо, що, б- б- причина зупинки, блядь.
Шановний, що,
Культурно виражайте.
Даже не...
що ви матюкаєте?
Причина зупинки!
Не кричіть, будь ласка, я ще раз
Культурно виражайтеся.
Причина
вам поясню.
Ні.
зупинки, быстренько, блядь.
Культурно
Вовка зараз
Шановний.
виражайтеся.
буде дзвонити, не кричи, злодій.
Та хулі там дзвонити,
Я ще раз.
Я нам не співаю, мене Ігор
нахуй, скажи причину зупинки, блядь.
Культурно виражайтеся.
жде.
Що вона нарушила?
Як?
Шановний.
Як фамілія?
Доїбаться решили, чи що, блядь?
Шановний,
Тихо, подожди,
Що?
що ви кричите?
подожди. Як фамілія?
Потому що, блядь, нахуй ви правила не
Яснюк Андрій Ігорович.
Фамілія.
Яснюк Андрій Ігорович.
нарушаєте самі, блядь.
Що ви кричите?
Що вона нарушила, будь ласка, скажіть?
Вона порушила правила дорожнього руху.
Яке і саме?
Да, за мною їхало Пежо на
Перетнула дві сплошні.
Де?
польських номерах.
Да, вона перетнула біля моря.
Свидетели, блядь. Я бачу, що вона не перетинала. Свидетели ваші, блядь. Що ви двоє свідка хуєві, блядь, що, блядь?
А, свідки! А де свідки? Що ти пишеш мене? А в те не представилися!
Паска.
Це не представився!
Свидетели ваші, будь ласка, блядь.
Вообще мене зупинив і не представився!
Підійдіть, будь ласка, до мене
Де свидетели ваші,
Не
на два.
блядь?
представився! Він записується на телефон, не руш.
Відійдіть, будь ласка.
Та хай записують да похуй.
Він не представився, міліція не представилася, непонятно, свідків нема, Пежо проїхало красне,
Добре.
Свидетели ваші де, блядь?
да, виїхало з заправки ВОК, і вони не поїхали, таки за мною дурою поїхали.
Шано... Шановний.
Свидетели де, блядь?
Я не співаю, понімаєте, мені
Шановний, нащо мені,
Да, слухаю.
договора.
нащо мені свідки?
Да, ви б свидетелю видводите.
Фу, я вже все мене заїбав.
Я зараз три свідка приведу, що вона не нарушала. Вопросы.
Приводьте, будете все все оскаржити в суді.
Вот и все. Э, де твої права?
Нема мене прав, я вдома їх не вожу, мене вкрали тоді за триста
Все, нормально, правильно робиш.
Чуєш крадемо?
баксів, МРЕО зробила, які буду возити права.
Правильно робиш, нормально.
Що я то маю возити права? триста баксів викинула в МРЕО. За триста. На клоуна, блядь, дивляться, коло школи дивилися, зараз як на клоуна дивляться.
Тихо, тихо, ти репетуй.
Що це таке? Я законно, я взагалі жінка, ніколи не нарушаю нічого.
Не репетуй.
За скільки років, за, за двадцять два роки мене зупинив не один хлопець.
Так.
Всі відпускали.
У вас є посвідчення водія, реєстраційний документ?
Всі.
Конечно, що є.
Не давай.
Забирайте транспортний засіб, переживіть, бо на вас буде теж складено адміністративні матеріали.
За порушення правил зупинки.
А що тут зупинка запрещена, скажи мені.
Виходимо з Все, все, хлопці, розходимося, давайте так мирно.
Бо це, бо це є зупинка для авто...
Для транспорту согласен.
Для якого транспорту?
тридцять метрів.
Согласен. У мене екстрена зупинка, блядь.
Ну, а яка ваша екстрена зупинка?
Да. А то ви так, а ви теж відмініться,
Ну і ви женіте ви свої женіте, нахуй.
У мене є світло
що ви
На мені побачити
проблискові маячки.
мішаєте?
маячки до одного місця.
Да, вони представилися. А, кстати, вашу теж, другу казали. Вашу теж, будь ласка.
Пашко Павло Володимирович.
Як?
Пашко Павло Володимирович.
О, ну, о, сказав той його Пашко. Ну, то той Пашко, каже, мале вредне, о. Як, Микола?
Павло Володимирович, ще раз.
О, господи, тебе що? Так не можна робити, ми свої люди в Любомлі живемо.
А при чому тут
Ти мене...
І я тебе дуже
свої не свої там,
<clears throat>
добре знаю, твою матір, а твою матір, я такий
блядь, попиздила?
Добре.
собачадника там прочухана, що такого сина воспитала.
Добре. Як ви скажете, так і буде.
Безсовісний, вообще безсовісний. То вообще.
Шановно, треба було б зупинитися і пої... і поїхати.
Зупинитися, а ти Пежо зупинив передо мною, воно теж добре гнало.
І поїхати. Яке, яке, яке Пежо?
Між прочим, я їхала за ним, дорогой мой.
А ви знаєте, чому вас зупинили?
Так що? Як я зупиняла, ти бачив, я на, на маршрутку влі... вспіла? Ти бачив? Мене дитина жде в Луцьку. Понімаєш, договорене все.
Ну те, не репетуй там, блядь.
Не репетуй, хоч мене не репетуй, навіть не представилися. Боже, ніколи в житті, тоді перший раз не представилися, то це те саме було.
Що?
Ой, не треба мені казати, не треба вчити, запомни мене. І запомни.
Шановна, шановна, я, я ще вам...
Ти дитина, я твою матір, ще я добре знаю. Як я твою матір побачу, ах, як я дам їй, добре причухана дам.
Ну, яке
Добре.
І ще його матері дам, бо я вас знаю дуже добре, що ти на Жигулях їздиш, номер машини знаю.
дуренька, нафіг, блядь. Не репетуй, йоп. Не репетуй.
Я думаю, мені все досьє, про того і про тебе дали вже.
Сказати номер машини?
А
При чому тут номер машини?
Дуже гарно.
Соколюк казав, каже.
Та не питай, той, ти хуй там
Дуже.
Тут не можу до
репетуй.
Шановна, аби ви не порушували, вас би ніхто не спиняв би.
Соколюка дозвонити. Причому тут ми порушили, тут ми свої люди, ти!
А звідки я можу
А при чому там те, що ти?
Мене дядько мій новий Соколюк всю жизнь вас міліції проробив, а ти мені
знати?
Не репетуй, нахер, там не
що тут моцно компенсуєш?
Що ви кричите?
буде хуй репетуй.
То я тепер знаєш, що зроблю з тобою?
Що ви кричите? Що, що ви зробили?
Не репетуй, йоп.
Ви мені погрожуєте?
Я тобі не погрожую, я твоїй матері дам. Такого прочала, за тобою кошелька поламала.
То, то ви мені погрожуєте?
Я твоїй матері дам прочухана.
Ніхто там не вражає, все нормально.
І твоєму багато твоїй матері.
На вас складено три адміністративних, винесено три постанови по частині першій статті сто двадцять шостій, одна по сто двадцять другій першій і за незаконність на суд буде.
Нічого в мене там не винесено. Що ти мені розказуєш?
Коли складено?
Що ти мені розказуєш?
п'ятнадцять днів на оплату. п'ятнадцять днів на оплату.
Де воно складено, покажи.
Де воно складене? Ти що? Больний ти що?
Короче, їдь додому.